Усім добрих вечорів! З вами Горобчик, і сьогодні я знову радий вас вітати на черговому уроці мемології. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку організацію, як NAFO, як вона з'явилася та яка її мета. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Для початку давайте розберемося у назві. Як розшифровується це NAFO? Це абревіатура з англійської, яка означає North Atlantic Fellow Organization, або в перекладі Північноатлантична організація чуваків. Це група людей, яка на свої аватарки ставить анімованих чоловічків із головами того самого Шиба Іну Чімза, про якого я, до речі, вже робив колись відео. Як правило, вони одягнені у військову форму, рідше у спортивний костюм, а також можуть мати при собі зброю, вогнепальну чи ні. Як зазначають учасники організації, NAFO було створено для того, аби боротися проти російської пропаганди, а також збирати гроші на потреби української армії та інших військових, що виступають на боці України. Свій же початок організація бере у травні дві тисячі двадцять другого року. Тоді художник на ім'я Кама якраз займався тим, що малював цих чоловічків із військовою формою з головою Чімза на фоні різних українських фотографій. Таким чином, люди дуже зацікавились його роботою і захотіли собі такі ж аватарки, і замовляли у нього відповідні замовлення. У той самий час тривав збір коштів на потреби грузинського легіону, який воює в Україні на боці Зе Ес У. Ну а Кама вирішив поєднати приємне і корисне і зробив таку певну умову для всіх тих, хто захотів аватарки із Чімзом. Усім охочим отримати такі аватарки потрібно було продемонструвати доказ донату на цей самий грузинський легіон, і таким чином українська армія і грузинський легіон в її складі дуже-дуже від цього виграли. До речі, цей самий Кама і є автором проєкту NAFO. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року він виклав твіт, у якому було зображено логотип організації NAFO і на фоні якого стояв той самий Чімз із зброєю у руках. І, до речі, саме це вважається першою задокументованою згадкою про цю організацію. Але от на міжнародний рівень популярності NAFO вийшло саме тоді, коли вирішило посперечатися з російським послом Михайлом Ульяновим. Представники NAFO звинувачили його у розповсюдженні російської пропаганди та брехні про російську війну в Україні. Таким чином, він відповів на коментарі NAFO, заявивши, що «You pronounced that, not me», що в перекладі означає «це ви сказали, а не я». Ця фраза виглядала дуже комічно у цьому контексті. Саме через це ця фраза стала однією з найхітовіших мемних фраз цієї організації, і навіть з нею випустили мерч.
Ну а тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року на бік нафо перейшов дуже-дуже важливий союзник. Це міністр оборони України Олексій Резніков.
Nice.
Ну а вийшло це дуже просто. Один з діючих членів нафо вирішив зробити подарунок нашому міністру оборони, подарувавши йому картинку із індивідуальним зображенням цього самого Шиба Іну Чімза. Резніков подякував за цей подарунок, окремо подякував організації нафо за їх роботу, а також навіть на декілька днів установив собі це зображення як аватарку. Щоправда, поміняв він цю аватарку лише на декілька днів, і наразі її більше тут немає від четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Проте він окремим постом зазначив, що хоч він і прибирає цю саму аватарку, але він не виходить із нафо і продовжує цінити їх діяльність. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео на каналі, а також пишіть у коментарях, про які меми я маю зробити наступний випуск мемології. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!